Привіт, це рудий кіт Козімо. Вчора мене запитали, як я одразу розумію, що собака починає хворіти. Тут насправді все дуже просто, хоча, думаю, багатьом буде цікаво. Перше – це те, що під час хвороби собаки почувають себе пригнічено і відчувають апатію. Також вони намагаються сховатися у темних місцях. Друге, хвостатий починає всіх ігнорувати. Також, коли собаки відмовляються від їжі, це може бути першим проявом хвороби. А от з водою все навпаки, вони починають пити її частіше і при цьому жадібно. Також звертайте увагу на вуха та хвіст. Зазвичай в блохастих, ой, тобто у собак, вони дуже активні. Якщо собаки опускають вуха або не виляють хвостом, вони відчувають біль або дискомфорт. Тож слідкуйте за своїми улюбленцями, щоб вони завжди були здоровими. З вас кото лайк, і скоро ми перейдемо до теми дресирування і виховання собак. Козімо, кіт, який за своє життя виховав не одного пса, поділиться своїми лайфхаками і секретами.